Знаєте, не повністю логіку ціни запчастин на Edge я розумію до кінця. Ось цей комплект керма з підігрівом, шкіряний, дивіться, в якому стані, 100 тисяч кілометрів пробігу. Тобто офігезно, перфорація, строчечка, все чітко. Улітка плюс блок підігріву — це 120 доларів. Це у нас 5 тисяч гривень виходить по курсу. Я думав, що воно улетить насправді там, ну, за бистро. Ніфіга. Більше місяця, місяця півтора він лежав, чекав свого клієнта, людина там попереписувалася, вона щось вагалась, думала, ну, в ітогі купила, замовила, сьогодні їде. 120 доларів, 5 тисяч гривень і додається, по-перше, шкіряне кермо, не у всіх комплектаціях воно є, раз, і підігрів. Ну це бомба, це просто за 5 тисяч гривень це копійки за таку опцію. Але воно щось не дуже вистрілило, продалося, але не швидко. Хоча для багатьох машинах інших тут навіть шлейф руля буває коштує більше грошей, ніж в даному комплекті. Тут аж в комплекті ще шлейф. Шлейф руля, блок з подогрівом і кермо з підігрівом, і з кнопочками зовсім, крім подушки. Ну, халява, насправді. 5 тисяч гривень для машини, яка стоїть хай там 15 плюс к доларів. Це небагато зовсім докомплектувати, додати таку опцію. Ну, тим не менше, хтось захотів, купив, і до зими у нього буде руль з підігрівом. Класна опція. Тут, мабуть, ті, хто не пробували, то й не знають, не розуміють. А хто попробував на якихось машинах, то вже, я думаю, не дуже би й проти поставити на наступні машини. Я би так зробив. Авторозбірка AutoQuest. Контакти в шапці профілю.